Кожен день дуже багато людей розказують мені, що як же ви можете продавати свого австралійського рака, оцих красунчиків, по ціні тисяча дві-три за кілограм. Ми продаємо навіть і дорожче, якщо це отакі монстри. Дивіться, коли порівнюють з річковим раком, чомусь наша ментальність зразу згадує мінімальну ціну. І розказують мені, що рак річковий, навіть дорос, там, великого розміру, це раки ціною п'ятсот, триста, там, вісімсот гривень за кілограм. Ладно, по вісімсот не беремо, беремо, то, що частіше кажуть, триста-п'ятсот гривень кілограм. Це зовсім два різних продукти. Це делікатес, річковий рак теж дуже смачний, але сьогоднішніми штрафами і проблематикою з документами, тому що мало у кого є документи походження. То, що ви сьогодні ловите браконьєрським способом і продаєте, це добре. І можете дати низьку ціну. Зараз, до речі, два тижні буде низька ціна на річкового рака, тому що перед зимовкою він вилазить з нор і його масово виловлюють браконьєри. І таким чином ціна падає. Але через місяць ціна знову підросте. Но коли люди мені кажуть, що рак річковий триста-п'ятсот гривень кілограм, то давайте покажу різницю. Коли люди розказують мені, зараз відчепиться, ну, давайте самого великого, ну, великого брати не буду, візьмемо нашого стандартного рака. Коли люди мені розказують, що по триста-п'ятсот гривень кілограм річкового рака, він є, може бути, але от конкретно в такому розмірі. Е, І їсти його можна. Люди просто дивляться на ціну, на низьку ціну. Але цей рак зараз відчепиться, ну, так, не відчіпляється. В общем, тут вага двадцять-двадцять п'ять грамів цього рака. Е, так, такі річкові раки, ну, це австралійські, але невеликого розміру. Такі річкові раки можуть бути в продажі дешево, але тут немає що їсти. Ми ж продаємо тисяча плюс рака і набагато більше, ніж тисяча плюс. От такі раки. То тут вага сто грам в середньому. Коли ви знайдете мені за е, тисячу гривень е, річкового рака наважкою сто плюс, сто плюс, отакі двісті грамів, то, будь ласка, по тисячі гривень я вас з радістю куплю і сам ще й оптом перепродам. Тому е, не порівнюйте малих раків і австралійських, це зовсім два різних розміри. Якщо ми будемо австралійським раком торгувати мальком двадцятиграмовим або двадцятип'ятиграмовим, у нас теж буде дуже низька ціна, але немає сенсу цих, їх продавати, таких малих. Ми його дорожчими продаємо як лобстер-клас, як делікатес. Тому буде кому цікаво вирощування австралійських раків, звертайтесь до нас, телефон в шапці профілю.